З вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, кличте своїх друзів, це дуже важливо. Тому що мусять же ж люди знати, що є україномовні ютубери і всяке таке, та правда ж. <laughs> Ставте лайки, це теж важливо, тому що мені приємно. Ось, і на добраніч. А найголовніше це тримайтесь купи, як яйця дупи. <laughs> Папа, чувачки. І наостанок, я не знаю, можливо, вам щось включу, якусь музику, навіть не знаю. Epic Trailer Music. Український ютубер намагався зробити класний контент, але йому це не виходило. 5 років поспіль. Він робить, він старається, але підписників так і не додається. Чи зможе він цього року досягнути позначки хоча б у 50 тисяч підписників, які йому пророкували ще рік тому? Невідомо. І все ж ми будемо намагатися. Але одного дня він прокинувся, і у нього був стояк. Чи це випадковість? Не думаю. Стояк – це ціла палка. Палка – це одиниця. Одиниця проти нуля – це набагато більше. А одиниця – це ще й означає так. True або false. Значить, відповідь так. Ми можемо добитися 50 тисяч підписників цього року. А отже, підписуйтесь і кличте своїх друзів.